Давайте трошки поговоримо з вами, як ви самотужки власними силами створюєте у себе на кухні небезпечну зону. Зону, де можна отримати отруєння. Я, як людина, яка вивчає довгий час систему детоксикації, скажу вам, система очищення, система детоксикації працює в нашому організмі завжди. Навіть не потрібно пити якісь хероборні, химерні збори, які продаються, бо більшість речовин, більшість зборів, які пропонуються на ринку, вони не мають такої сили, як про них розказують. Вони можуть стимулювати, але вплив на систему детоксикації вони мінімальний мають. Бо то, що мені пропонують, мені ж постійно мережевики пишуть в особисті, я дивлюсь склади, я дивлюсь, що там знаходиться, і дуже часто це е, такі пусті речовини, які взагалі на систему очищення, систему детоксикації ніяк не впливають. Так от, система детоксикації у нас влаштована, вона працює постійно. Якби вона не працювала, ми вже давно померли. Але ми створюємо для неї халепу, бо ми у себе в домі створюємо такі зони, які дають нам токсичне навантаження. Це саме кухня. Тому що на кухні дуже багато знаходиться речей, які є пластиковими, які є алюмінієвими, які мають таке антипригарне покриття, наприклад. Да? Чи ми купуємо олію ось таких пластикових бутилках, ставимо її на вікно, чи ставимо її біля плити. Цей пластик нагрівається, масло, олія нагрівається. З цього пластику виділяються речовини в олію, і потім ви цю олію споживаєте. Ви можете на, на ній смажити, вона стає теж токсичною, да, небезпечною. Ви можете просто її використовувати в салати, вона теж стає трошечки небезпечною, тому що є пластик, взаємодія пластика з олією. Так от, усі оці силіконові, пластикові речовини, алюмінієві, антипригарні покриття – це все небезпечно, це все створює для вас токсичне навантаження, бо полімери, пластики, все, що силікони, алюміній, воно віддає в їжу токсичні речовини. Потім ви все це їсте. Бо на кухні що? Все, що ви берете пластикове, воно, воно має контакт з їжею. Тому що антипригарне покриття, <clears throat> сковорідка. До речі, я б вам дуже рекомендувала подивитися дуже, дуже чудовий фільм, дуже чудовий фільм «Темні води» він називається, я не пам'ятаю якого року, але цей фільм знятий на реальних подіях. Там прямо це назва компанії називається, яка виробляє оце антипригарне покриття, і там розслідування ціле, яку небезпеку це покриття несе для людини і для навколишнього середовища, що це все небезпечно, це все приводить до новоутворень. Особливо треба напрягтись дівчатам, дівчата, у кого міоми, кісти, мастопатії, тому що у вас є естрогенодомінування, у вас вже відпрацьовані гормони погано виводяться і ви вже в зоні ризику. А пластик, якщо у вас на кухні є пластикове приладдя, ви використовуєте там силіконові лопаточки, силіконові формочки, да, для запікання, потім використовуєте пластикові такі бокси для збереження їжі теплої, олійку та купуєте в пластикових бутилках. Тобто ви в зоні ризику. Ця проблема буде погіршуватися у вас. Бо пластик, коли він потрапляє в їжу, він дає на організм навантаження таке трошечки схоже з гормонами. І у вас будуть вирощуватися ці новоутворення ще більше. То я хочу, щоб ви звернули увагу і зменшили кількість таких речей. Це силіконові лопатки, беріть краще дерево, антипригарне покриття, беріть кераміку. Якщо бокси для їжі, вибирайте радше скло, да, щоб менше було пластику, силіконові різні формочки, беріть бумагу, папер, беріть папер. Ну, єдине, що да, там може бути воно оброблене трошечки парафіном, ну, можна теж подивитися по складу, але це буде безпечніше для вас. Алюміній, подивіться, будь ласка, склад, бо дуже часто я дивлюсь, ну я просто передивляюся, тому що в мене спеціалізація така, я дивлюсь, що дуже багато посуду, дешевого посуду, який продається в магазинах, він зроблений з алюмінію. Це дуже токсична речовина для нашого організму. Він витісняє залізо. Коли дуже передоз з алюмінієм, він токсичний і він ем, як конкурує з рецепторами, які залізо засвоюють. Да? Тобто ви можете собі нажити таку не дуже гарну проблему. Тобто передивіться, будь ласка, склад, з чого зроблений ваш металевий посуд. Я от була у подруги, вона мені ем, хизувалася, каже, я купила собі чугунний, чугунне приладдя, чугунне приладдя. Да? Тобто, щоб не було алюмінію, це токсично. Алюмінієва фольга теж токсична. Нагрівання, взаємодія з їжею, він віддає в їжу токсичні речовини. Поліетиленові ці рукави для запікання. Я взагалі це не використовую. Повірте мені, у нас в навколишньому середовищі дуже багато різних не дуже якісних речовин, які на нас впливають, які на нас вбивають, наша система детоксикації не справляється. Ви чомусь думаєте, що система детоксикації – це коли ми п'ємо якісь БАДи, які нам пропонують, які начебто якось нас очищають. Взагалі очищає нас наша печінка, очищає наш, нас належна робота жовчного міхура і очищає нас лімфатична система. Це каналізаційна система організму. Проблема повна жопа в тому, що ви не знаєте, що каналізаційна система організму не працює, коли ви не рухаєтесь. Більшість з вас не хочуть рухатися. Ця система не працює.
Бо вона у нас лімфатичними каналами повністю пронизано все тіло. Все тіло повністю, як серцева якось судинами пронизане повністю тіло, так само пронизано у нас лімфатичною системою, ці судинки різні. Так от, для того, щоб забезпечити рух лімфи, в неї нема моторчику. Серцево-судинна система є серце, моторчик, воно качає. А в лімфатичній системі такого моторчика нема. І вона працює, підіймається знизу вверх, знизу вверх підіймається. Тобто їй треба подолати притяжіння земне, щоб у цій рідині піднятися. І щоб їй допомогти, треба рухатись. І ефективно для очищення, щоб очищати організм, ефективно пити достатню кількість рідини, рухатися, робити руханку мінімальну, щоб усі м'язи були пропрацьовані, і додавати елементи, які клінічно доказано, що вони запускають систему детоксикації. Більшість препаратів, які я бачу на ринку, вони взагалі пусті. Там нема ніяких речовин, які запускають систему детоксикації. Система детоксикації запускається в печінці, там два етапи. Для першого етапу потрібно, щоб було достатня кількість заліза. Коли заліза недостатньо, тобто ви здаєте аналізи, у вас гемоглобін низький, у вас залізо низьке, у вас вміст заліза в кров'яних тільцях низький. І ви можете собі зрозуміти, що у вас заліза не вистачає, можливо, у вас перший етап детоксикації погано працює. І ось з, таким, з такою ситуацією у вас токсини, які потрапляють у ваш організм, вони не будуть переводитися з жиророзчинної форми в водорозчинної і виводитися з організму фізіологічним шляхом через шлунково-кишковий тракт. Да? Вони можуть відкладатися у вас в жировій тканині. Тобто для першого етапу детоксикації нам обов'язково потрібно залізо. Залізо. Далі, другий етап детоксикації, нам потрібні вітаміни групи Б. Вітаміни групи Б. Я якось казала вже, що вітаміни групи Б, вони у нас використовуються організмом для вуглеводного обміну. Зараз люди дуже багато вуглеводів споживають простих, дуже багато. І вітаміни групи Б використовуються моментально. А ще це вітаміни, які приймають участь в заспокоєнні. Вони приймають участь в тому, щоб наша нервова система не здуріла, щоб наднирники наші добре працювали. Бачите, скільки елементів конкурує за те, щоб отримати вітаміни групи Б. І вже знешкодження токсинів вже це другорядна виходить, другорядне питання. Бо важливо, щоб у нас напруження стресу було менше, щоб у нас глюкоза зайшла в клітину в формі енергії. Розумієте? І тому, коли не вистачає вітамінів групи Б, друга стадія детоксикації теж не працює. Знешкодження токсинів відбувається дуже погано. Якщо вони перевелись навіть з жиророзчинної форми в водорозчинну, то їм буде важко вийти з нашого організму, бо немає елементів. І ще один елемент детоксикації – це достатня кількість певних амінокислот. Амінокислоти – це цеглинки, з яких складається білок. Це цеглинки, з яких складається білок. Робимо висновки, що якщо у нас недостатньо в раціоні білку, недостатньо цих амінокислот, то система детоксикації працювати не буде. Розумієте? Це прості речі, це треба робити кожного дня. Ми живемо в такому світі, де дуже багато токсинів, де дуже багато в повітрі. Косметичні засоби теж. Баночку взяли, вона жировмі, жировмісний крем і баночка сама полімер пластик. Да? Десь нагрілася ця баночка до непотрібної температури, і вже з цієї баночки в крем віддались якісь речовини, якщо виробник не дуже якісний, якщо ви взяли дешевий продукт. І потім ви наносите на обличчя, у вас може якась реакція піти, воно ж все, все всмоктується в кровотік і потім через кровотік потрапляє до печінки, і там вже печінка працює. І ось так ви отримуєте токсини. Ви можете також отримувати токсини, якщо ви п'єте каву з бумажних стаканчиків. Це здається, що вони бумажні, а насправді вони всередині пропитані полімерами. Це небезпечно, дівчата. Я вам, я вас дуже прошу, зверніть на це увагу. Якщо у вас в домі дуже багато пластику, дуже багато силіконових різних приладь, забирайте це. Це дуже сильне навантаження на вашу систему детоксикації. І до того ж ви ще не знаєте, як її правильно запускати. Вам ото дуже харизматичні продавці продають, продають різні баночки, кажуть, оце пропий, все буде, цей препарат стимулює ваше тіло на сечеспускання, але процесу детоксикації в печінці як такового не відбувається. Розумієте, бо елементів нема. Я дуже багато різних препаратів передивилася, таких, які класні, які працюють, і є клінічні дослідження, які підтверджують, що саме ця речовина, яка знаходиться тут, вона працює, їх дуже мало. В основному на ринку дуже багато шлаку, який дає начебто якийсь результат, ну просто ви бігаєте, пісять, бігаєте, какать і все. А толку нема. Печінка, ви печінці ніяк не допомогли. Можна простроювати детокс за рахунок їжі, якщо ви розумієте, в якій їжі є те, що потрібно для системи детоксикації. Саме цього я вчу у себе в каналі Детокс. Там є дуже багато інформації, як складати раціон на детоксі, для того, для того, щоб за рахунок їжі запустити процес детоксикації. Там є про лімфу, прям ціла лекція, ціла лекція про лімфу, як вона працює, Там до дрібниць все я розповідаю, щоб ви розуміли. Бо це все працює в системі. Організм наш зроблений оригінально, зроблений оригінально просто. Єдине, що ви не розумієте, що зробити. І от для того, щоб трошечки зняти навантаження зі свого тіла, вам потрібно подбати про те, щоб у вас було на кухні поменше речей, які зроблені з пластику. Подивіться, в чому у вас олійка стоїть. Да? От у мене тут стоїть олійка в пластиковій бутильці. Я її кладу в холодильник, щоб вона була холодна і з пластику туди нічого не виходило. Подивіться, яке у вас покриття на посуді. Чи не алюмінієвий це посуд, чи використовуєте ви алюмінієву, господи, фольгу, алюмінієву фольгу, чи є у вас рукава для запікання, чи є у вас оці силіконові форми, в яких запікають. Це все токсично. Як коли цього дуже багато і ви цим постійно користуєтесь, воно створює небезпеку для вас, велике токсичне навантаження. Вибирайте скло, вибирайте деревину, щоб там лопаточки з деревини, щоб баночки з, зі скла. Да? Беріть покриття для посуду керамічне. Я вас дуже прошу, подивіться, будь ласка, фільм «Темні води». Подивіться цей фільм «Темні води». Це фільм на реальних подіях. Там розповідається про фірму. Я не знаю, якими, я не знаю, якими треба бути людьми, щоб, знаєте, таке лайно робити і продавати масово. Що цю компанію засудили, вона з ринку американського пішла, але вона продає зараз у нас на постсовєтському пространстві свої вироби. Просто подивіться, і які наслідки можуть бути. У нас зараз і так дуже багато онкології, тому що всі у стресі, спазмовані, система виведення у дівчат естрогенів відпрацьованих, вона не працює. Да? Як ми харчуємося? Зранку прокинулася, от у мене є дівчата, вони мені коли розповідають, у мене серце зупиняється, бо вони кажуть, от я зранку прокинулася, кави випила, сирочок з'їла і побігла. Потім там десь побачила пиріжок і зрозуміла, що хочу їсти, з'їла цей пиріжок, запила ще кавою, а ввечері прийшла і з'їла пів холодильника. Все, що там було, не прибито до холодильника, все з'їла. Ну, так не можна, так не можна. Треба розбиратися зі своїм тілом, треба давати йому те, що йому потрібно. Бо мож, якщо ви розберетеся зі своїм харчуванням, якщо ви навчитесь себе годувати, то вам не доведеться купувати велику кількість БАДів, велику кількість різних препаратів. Ви будете за рахунок їжі отримувати те, що вам потрібно, якщо ви розберетесь. І в цьому ви можете розібратися в каналі Детокс. Я посилання залишу у себе, верніше, воно повинно вже бути. В сторіс я залишала детокс. Зараз буде, зараз через двадцять вісім днів почнеться весна. Почнеться вже рух в рідини в деревах.
в дерев'ях, деревах. Почнеться рух, і це ознака того, що в природі починається, е, як це, природа починає просинатися, весна, починається весна, рух починається, да? І людина пов'язана з природою, і в нас теж починається рух, ми теж починаємо, в нас теж починаються інші процеси, відновлення, процеси відновлення. І от якраз у цей період, березень, починати очищення, починати детокс за рахунок їжі, фізичної активності, це дуже класно. Ви ось прям, прям в точку попадаєте, в точку, бо ви разом з природою починаєте рухатися, ви починаєте розбиратись і очищати своє тіло, очищати свою лімфатичну систему, очищати свій шлунково-кишковий тракт, працювати над тим, щоб у вас виводилося все зайве з організму, бо воно ж навантажує вас. Токсини, які в нас залишаються, вони депонуються в жировій тканині. А потім, знаєте, інколи буває така ситуація, що дівчина починає стрункішати, да? Жир топиться, і з, чого, і з цього жиру вивільняються токсини, які там були закриті. Токсини, які організм не змог вивести. І людина починає себе відчувати погано. Оце саме тому, що ці токсини не змогли вивестись. І ви е, використовуєте жир, ваше тіло використовує жир, ці токсини звільняються. І куди вони йдуть? Вони знову йдуть в печінку, яка не має елементів для того, щоб ці токсини перевести з жиророзчинної форми в водорозчинну. І тіло, а куди тіло діти це? Він не може його вивести. Звісно, він відправляє куди? В мозок може відправити, бо мозок – це теж жир, ви можете дуже погано себе почувати. Запаморочення, нудота у вас може бути. Розумієте? Це дуже серйозні речі, з цим треба розбиратися. Воно начебто і складно, але з іншого боку все дуже просто, якщо ви розберетесь. А розберетесь ви тільки тоді, коли ви будете вчитися, як управляти своїм тілом, що робити, що додати, де є елементи, які потрібні для того, щоб запускати систему детоксикації. Так, є ситуації, коли треба додавати біологічно активні добавки, але треба знати, які додавати. Не все підходить, бо є дуже жорсткі стимулятори, які повністю вам зруйнують ваше здоров'я. В мене дуже багато таких ситуацій, коли люди пили БАДи, отак їм прям з піною у рта продавали, вони купили, і потім вони втратили здоров'я. Це з цим треба бути дуже обачним, бо тут дуже багато моментів різних.
Навіть рослинні концентрати, да, треба знати, як пити, бо є травки-муравки, які можна дівчатам, у яких низький тиск, а не можна тим, у кого високий тиск. І навпаки. Тобто тут треба розумітися, а не просто ой, це все небез... це небезпечно, це все нормально, пийте. Той самий навіть женьшень, адаптоген, людям, у яких високий тиск, його не можна, бо він буде підвищувати тиск. Навпаки, не можна. Начебто проста травка-муравка, да? А ось таку дію має, і це треба розуміти, це треба знати. То е, я вам раджу дуже на своїй кухні навести лад, поприбирати весь пластик. Е, ще я вам не розповіла стосовно їжі, яка у поліетиленовій упаковці. Я ніколи не беру рибу, яка в такій упаковці. Е, я ніколи не беру сир, який в такій упаковці. Контакт, контакт сиро-, продукту з пластиком, з поліетиленом. І якщо продукт неправильно зберігається в магазині, нагрівається, піддається нагріванню, то з пластику, з поліетилену віддається токсин в продукт, особливо якщо він жировмісний. Просто, ви просто повинні це розуміти. Жировмісний продукт не можна запаковувати в пластик. Якщо його неправильно зберігають, нагрівається упаковка, то токсини потрапляють до їжі. Зрозумійте це просто. Краще брати інше пакування, краще брати ту ж даже рибу не впаковану, да, в полімер, а брати ем, на розвіс. Або якщо ви берете, щоб воно недовго зберігалось там. Бо ці пакування, ви подивіться, скільки вони там роками лежать, що воно там було з ним до цього, ви ще не зрозуміло, це дуже небезпечно. Коли срок годності вже не той. Це все дуже небезпечно. Дивіться, думайте, думайте, що ви робите, бо це ви робите зі своїм тілом, ви все це несете додому, ви все це потім вкладете в себе. І що потім відбувається з вашим тілом. Розумієте? Ви просто повинні це розуміти. А систему детоксикації запустити дуже просто. Я про це розповідаю в каналі Детокс. Там є все для того, щоб ваше тіло працювало на сто. Там є, я розповідаю, як харчуватися, розповідаю, які продукти додати. Там є тарілочки дівчат вже, які приймали участь, там є розповідь про лімфатичну систему, там є тренування, домашнє тренування без інвентаря. Тобто все для того, щоб запустити систему детоксикації, там є. І якщо є необхідність, там є міст, кісти, міома, мастопатії, якщо є, то є біологічно активні добавки, які можна додати для того, щоб налагодити шлях виведення відпрацьованих гормонів жіночих. Це все можна зробити, але не кучу банок вам треба пити, як ото кажуть, ой, це така система детокс, от п'ять тисяч гривень, давай, бери, пий, все, всі пили, все так гарно було. Розумієте, без розуміння, що, як, за чим, на, бери, пий, все буде класно. Ні, треба обов'язково розбиратися. Тому я завжди дивлюсь склад, і мені дуже неприємно, коли люди, які мені це пропонують, коли вони мені кажуть, ой, у нас тут доктора, у нас тут доктора всі. Я знаю цих лікарів, продажних лікарів. Це хай буде на їх совісті, а я такого робити не хочу, продавати людям те, що взагалі нафіг не потрібно. Додавати треба в тіло тільки те, що необхідно, не більше. Бо якщо буде більше, все одно допоміжні речовини будуть робити зло з вашим тілом. І ви повинні це розуміти, бо там же ж не тільки пігулка, там є допоміжна речовина, вона може перевантажувати вам нирки, печінку може перевантажувати. Це треба розуміти. За рахунок їжі, фізичної активності, налагодження сну, ви можете зі своїм тілом зробити просто чудо. Тож на цій прекрасній ноті я вас залишаю. Подивіться, обов'язково подивіться фільм «Темні води». Це фільм на реальних подіях. Фільм на реальних подіях. Там навіть назва цієї фірми, яка виробляє цей, цей посуд, там є. Ви можете потім послідкувати, що на полицях магазинів, в яких ви купуєте, є. Чи є ця продукція, чи ні. Бо ця, цей полімер, який використовується в, анти, в антипригарному покритті, він небезпечний. Він небезпечний, він спричиняє новоутворення, дівчата. Додавайтесь до детоксу, в марті стартанемо, там є все, що треба для того, щоб мати гарну фігуру, мати енергію і натхнення. Ну і що?